Зараз буде боляче. Давайте уявимо, що Ісус Христос опинився у сучасному світі. Чому він не матиме жодних шансів на успіх? Ви будете у шоці. По-перше, тотальна заборона на незаконні масові збори людей діє майже в усіх країнах світу. Тобто збираєш людей, сідаєш у тюрму. Звісно, якщо ти не Олександр Кварта з забитими вщент залами. По-друге, за спробу лікування людей без диплому, хоча б стоматолога-ветеринара, ти знов таки сядеш. По-третє, велика конкуренція. На ринку дуже багато востребованих провидців, месій та навіть апостолів. Тобі банально ніхто не повірить, бо таких як ти сотні щороку. Окей, ти можеш почати проповідувати через соціальні мережі, але знов ми натикаємось на цілий ряд суттєвих перешкод. Християнство за тисячі років настільки потужно еволюціонувало у величезну, бюрократично-монструозну машину, яка максимально нетерпима до будь-кого, хто ставить під сумнів їх діяльність. Саме християнські діячі перші побіжать до Печерського суду скаржитись, що якийсь там язикатий сектант порушує їх почуття. На цьому юридичні проблеми Ісуса не скінчаться, бо політики в ньому побачать замах на держпереверт. Лише одна його фраза о неприпустимості насилля людини над людиною прирівняє його до комуніста-ухилянта. Якщо у Ісуса не вийшло довести справу у стародавньому Римі, то тим паче не вдасться цього зробити й у сучасному світі.